Волонтери привезли тваринам нашийники та корм. На сьогодні у притулку «Шанс» чотириста двадцять собак і майже сотня котів. Він існує винятково на пожертви. Інформацію про акцію поширювали у соціальних мережах, розповідає координаторка Анастасія Діріндяєва.
До цієї акції залучилися активісти Олешківського краю, також Сагівського краю. Інформацію ми поширювали у Фейсбуці, Інстаграмі, в Олешки оголошення в групах. Також я просила херсонських блогерів, олешківських блогерів. І отак от ми назбирали трішки нашим тваринам корму.
Олена допомагає тваринам у притулку шостий рік. Говорить, щодня їх дедалі більше. Часто собаки прибувають поранені та хворі. Притулок у постійному пошуку благодійників, щоб забезпечити тварин їжею та вакцинами, зробити обробку від паразитів, бо іноді доводиться робити вибір – оперувати одного чи годувати усіх інших.
Не обязательно это должна быть финансовая помощь. Можете
Не обов'язково має бути фінансова допомога, можете привезти будь-що – лежанки, старі речі для підстилок, миски. Ми все приймаємо, ні від чого не відмовляємося. Зараз нам дуже потрібно побудувати вольєри та будки для собак. Будь-яка допомога нам потрібна. А так усі привозять тварин, а потім про них забувають чи просто телефонують і запитують, як він, живий?
Учасник акції Єгор Мірошниченко переконаний, будь-хто може допомогти тваринам, було б бажання. Можна їх узяти на тимчасову перетримку, надати інформаційну підтримку чи перерахувати гроші.
Ця проблема, на жаль, вона існує. Існує не лише у нашій громаді. Тому ми таким способом намагаємося її вирішити, хоча б такими невеличкими справами, як благодійними акціями. Тому ми хочемо наголосити на тому, що сьогодні ми її розпочали. Розпочали за участі активістів та працівників Сагівського сільського будинку культури. Надалі вже буде до цієї акції долучатися не лише філії будинків культури комунального закладу «Центр культури та дозвілля» Олешківської міської ради, а взагалі небайдужі люди нашої територіальної громади.
Анатон, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсонщина.